Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Запрошую на заняття. Сьогодні ми з вами завітаємо у дитячий садок з моєю помічницею Оленкою. Ми з вами вперше у нашому садочку. Тож оглянемо нашу кімнату, в яку ми будемо з вами знаходитись. Що ж в нашій ігровій кімнаті? Де ви, дітки, граєтеся, де ви малюєте, розглядаєте книжки? Отже, подивіться, яка у нас ігрова кімната. Світла, простора, з великими вікнами. У нас багато шафів, де зберігаються наші іграшки. А ще в нашій кімнаті є стіл, стільці, книжкові полички. На вікнах багато кімнатних рослин. Дітки, а подивіться, а що у нас лежить на підлозі? Так, це килим. Молодці. А який він у нас килим? Так, гарний, великий. А якого він кольору? Які кольори є на нашому килимі? Так, молодці. Зелений, жовтий, білий, червоний, синій. Дітки, а зручно нам на ньому гратися? Так, він великий, займає всю нашу ігрову кімнату та теплий. Дітки, а чому на нашому килимі такий безлад? Ану, давайте ми всі з вами разом швиденько приберемо наші іграшки на місця. Дітки, як багато ми з вами дізналися про ігрову кімнату, де повинні зберігатися книжки, які у нас є шафи, що туди можна покласти, де зберігаються наші книжечки, ігрові конструктори, кубики, іграшки, ляльки. Ми дізналися також, як називаються меблі та для чого вони. Стіл, стілець, шафи, дивани, ліжко. Дітки, як хорошо та весело гратися у нашому дитячому садку.